Друзі, добрий придобрий ранок. Сьогодні нас зустрічає ранок похмурий. Хмарненько. Ми вже подоїли, дою я рано, тому що світло в 6 годин нам ранку виключають, то я встаю в 5:20. От, всіх нагодувала, кекса нагодувала, курчат нагодувала, всі довольні. Кекс, ну подивіться, відпочиває, хвостиком почув мене, тільки тіліпає. У нас трошки в дворі безлад, бутилок ось тут ще вивозили. Це ж ми освобождали сарай. У нас там був приготовлений все для корови, і ясла, і пол новий, і все. Але за ці годи трошки там накопилося всього. То це ж ми повигрібали, то вже поприбирали трохи там у дворі. Ну, осталось ще трошки. От, а сьогодні зранку я ось собрала врожай. Ось такі помідори, і розові тут, і всякі. А то з бабусиного городу помідори. Дівчата вчора <laughs> трошки качанів нарвали. Боже, яка в нас тверда земля, я еле викопала моркви. Бо хочу шубу зробити. Внучка сильно любить. Ось бурячків накопала. От так що буде сьогодні в нас шуба. Там трошки перчику внизу і теж ще внизу огірочки. Такі врожаї треба закривати, бо хто знає, що буде далі. Треба консервувати. А зараз я тушонку я вже витягла. Тушоночка наша ось зварилася, жде клієнтів. А я, як завжди, сепарірую, буду сепарувати молочко. Це вже з нашої нової коровки, з нашої ласуні. От, так що приготувала сепаратор. Це все водичку витру. От, зараз буду робити вершки. Так, ми з чоловіком вже поснідали, а дівчатка мої ще сплять. Ну, якраз вони встануть, поки я посепарірую. От, вони рано не встають, хай відпочивають. Зараз канікули. Так що такі справи. На обід я варю овочі. Є в мене одна сільодинка, ось така гарна. Буде в нас шуба, бо моя старша внучка дуже любить це блюдо. І картопелька буде. Чи пюрешку зроблю з цибулькою підсмаженою, ми таке теж любимо. От, ще поставлю компот, зварю. Ну, в общем, а тільки що ми з дівчатами наїлися динів. Ой, вкуснятина. І коровки воно куча ціла є. Їсти на обід. Друзі, ось така шуба в мене вийшла, спішила, не украшала, нема коли. Ми і так поїмо. Зато угодила внучкам. Зараз поставлю в холодильник, бо чоловік прижене коровку і треба буде вже доїти, а тоді будемо обідати. Да, Улянка? Да, каже, да.
Да.
Да, бо вона махає головою. <laughs> А так що, друзі, таке діло. Прийшов час закривати помідорчики з огірками асорті. Значить, розповім, що я туди положила. На дно я положила веточки укропа, сухого вже, бо зеленого вже немає на городі. Але сухий теж дає свій смак, аромат.
Тоді ріжу цибулю. Ну, одну цибулину на 4 часті, можна на 2, можна більше цибулі положити, хто як любить. Тоді чесничок туди ріжу дольками і перець болгарський. 2-4 перчика розрізаю напополам, якщо великий на 4 часті, і складаю. Тоді нарізаю огурчиків зелененьких, тоже кусочками, і зверху вже до самого верху накладаю помідорами. Отак вони виглядають. Тоді, значить, що я роблю? Закип'ячую воду перший раз, заливаю кип'ятком. Залишаю хвилин на 15. Тоді другий раз заливаю кип'ятком. От. Побачу, може я два рази буду заливати, але я огірки завжди заливаю три рази, а помідори два. А тут як і огірки, і помідори, то побачу, може я буду заливати три рази, якщо не потрескаються помідорчики. Ну, в общем, я вам тоді розповім. Так що, друзі, вийшло в мене 5 бутильків. Помідор, звісно, було більше, але я вибрала найкращі, бо там у мене то з білим боком на сонці попеклися, то розові, ті, що ми їмо розові. От, ну нічого, вони будуть підспівати, я потроху буду томат крутити, бо цей год не дуже розбіжишся, помідорів небагато. Але нам вистачить. Такі гарні дині в нас ми їмо. Це такий сорт, скоринка трошки якби зеленкувата, а всередині м'якуш такий солодкий, такий солодкий, смачний. О, а є такі дині, що до самої корочки, що внучка питала мене: бабушка, а що можна і корочку їсти? Таке м'якеньке. Ну, в общем, цей год вони невеличкі, але дуже-дуже смачні. Так, перший раз я вже залила кип'ятком. Зараз уже другий раз вода закипає, буду зливати зараз перший раз водичку. Розсіл я вже зробила, зараз він закипить і буду закривати. Значить, розсіл я роблю такий: 4 літра води, 4 столових ложки солі з горкою невеликою і 8 столових ложок з горкою сахару. И потом, когда уже закипить, в самом конце лью 300 грам оцту. Але я лью трошки менше, десь 280 грам. Отакий у мене рецепт. Так я закриваю і помідори, і огірочки. І асорті так само закрию. Друзі, хочу ж таки <laughs> вам ще раз показати цей ключ. Автомат. Дуже хороший ключ. Мені так подобається, я ним закатую, граючись. Так що, якщо кому потрібен ключ для закатки, купуйте тільки такий. Дуже хороший. Продмаш випускає. От, автомат. Набираєте в поисковике в гуглі і знаходите.
Я не можу ним просто нарадуватися. Дуже замечательний. Дякую нашим волонтерам, дякую Валентині, що подарили мені такий замечательний ключ. Ну, ось я й закрила 5 баночок, завтра вам їх відкрию, покажу, я їх закутала. Заливала я такі 3 рази. І ще хочу сказати, у хазяйки закончився оцет. Але я вийшла з положення, і мені сподобалось більше, ніж з оцетом. І ні запаху нема оцету. Лимонною кислотою. В гуглі знайшла, загуглила. Чайна ложечка без горки ложиться на 3-літровий бутильок. Будь-чого, то лі огірків, то лі помідор, то лі що ви там закриваєте, де треба оцет, на 3 літра чайна ложечка лимонної кислоти. Значить, а тоді заливаєте розсолом. Насипаєте лимонну кислоту в бутильок і заливаєте розсолом уже готовим, сахарем, солью звареним. І все буде добре, друзі. Так що отакі справи. Закатала 5 бутильків. Там помідор, звісно, набагато більше, але вони я вибрала самі-самі найкращі. От, ну, дасть Бог, ще наспінуть, то може ще закрутю, бо бабусі ж треба дати. От. А бабуся наша ніяк не може заспокоїтися, що ми тепер вдома. Хоч ми і ходимо до неї по два і по три рази на день, і чоловік, і я були сьогодні, але вона сильно в шоці, що це ми не привели туди корівку. Ну, багато є нюансів, чого ми її туди не привели. Так що, друзі, не буду багато розказувати, але мені вдома набагато спідручніше. Це один із нюансів. Ай, хоч ось мої красотулі піряють на лісапетах. Дивіться осторожно, дівчата, бо не дай Бог машини. Чули?
Да, туда їздила, очень далеко.
Все. Да. Ну, дивіться. Ой-ой-ой. Ну, нормально Соня на велику? Навчилась? Ну, молодець, катайтеся. Дивіться тільки, щоб машині, не дай Бог. Ну, пішла бабушка, дід пішов на коровку, вона п'є. Буду доїть. Ось о, велик привезли з собою Ульяні, а то ми Соні свій дали, катається дитина. Ну, катайтесь, дивіться тільки осторожно, щоб ви не попадали. І машини, де тільки гудить, вставайте. Да. Ідем. Ну що, напилася? Так, друзі, коровку я вже подоїла, пригнали ми. Все перемила. Чоловік піде доуправляється, там підстели їй, бо вона щось неохоче їсть. В общем, ми їй накришили там овочі всякі різні, чи вона напаслася, не голодна, в общем, не знаю. Треба їй, мабуть, трошки пайку уменьшити. От, на городі в нас так все еле і Виживає, все печеться, все горить. Але вже не така спека, як була. Ночі прохладніші стали. Ну, а дощів все одно в нас немає. Земля тріскається, на низу там коло річки так прямо вообще такі тріщини по землі. Ну, так що такі, друзі, справи. Так що робимо, переробляємо. Завтра зріжу з баклажанів, там бачила є, перчик є, все. Зроблю завтра рагу овочне або ікра, ну, в общем, хто як називає. Так що, друзі, отакі справи. Зараз піду годувати вечерею онучат своїх та будемо купатися, бо в 10 годин вимкнуть світло. Закрию курчат, зараз піду. От, і все. І на цьому сьогоднішній день, ні, ще творог откину. <laughs> В общем, у мене роботи вистачає. Хочеться сісти на пеньок, ну вже боюся на нього сідати. Бо то ж були мене так там покусало. Так, друзі, оце ж опять балакала, балакала, камеру я не включила. Цвіточки мої еле жевріють на городі. Диньки у нас є, але маленькі, ну дуже-дуже цей год смачні, солодкі. Прям такі смачнющі. Білі квіти невести, що я вам казала, цвітуть, такі зробилися величенькі. Ну, не такі, звісно, як ті года. Цвіточки всі, все нещасне таке. Ну нічого, що ти зробиш? На все воля Божа. Все ми переживемо, все буде добре. Ну, а на цьому я хочу завершити сьогодні відео. До побачення всім, тихої ночі, щоб у всіх було все добре. Як ми можемо в цій ситуації жити. Пока-пока, до завтра. Всіх цілую, люблю, обнімаю. Всім бажаю всього самого найкращого. До побачення, на добраніч усім. Пока-пока.